Давайте подивимося його тіньові сторони. Його тіньові сторони. Так, поїхали. Так, дівчатки, він здатен пліткувати, розмовляти про вас, яростно відстоювати свою якусь думку на майбутнє, заради майбутнього. Ще тіньові сторони, тобто грізно відстоювати. Він здатен маніпулювати, придушувати. Ну, тут написано знущання і насильство, але, ну, от в такому ракурсі, розумієте, це те, що відкриється вам у майбутньому. Негативні сторони. Ще. Так. Що на якісь невдачі він буде дуже блискавично, несподівано реагувати. Ще хочу тіньові сторони. Знаєте, що це буде егоцентрик, який буде домовлятися будь-якими способами на свою користь, показуючи навіть свою, знову ж таки, карта тіньової сторони, показуючи свої і теплі, і добрі, і погані сторони. Здатен бути жорстоким, про що чарівний еліксир? Про те, що він добродушний і латком-латком, це всього-навсього пастка для того, щоб вас заполонити. <clears throat> Давайте візьмемо вам пораду. О, дівчатки, вам кажуть, тікайте від цього маніпулятора. Тому що ця людина із своїми убіжденнями, і ви її просто не зламаєте. Приймайте во благо.